Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Тепер нам потрібно поїхати до Росії і сподіватися, що президент Путін погодиться на перемир'я. Так, Дональд Трамп, для якого, звісно, і розігрувалася вся сцена перемовин між українською і американською делегаціями у Джидді, відреагував на їхні перші результати. Якщо Путін погодиться на перемир'я, продовжив президент Сполучених Штатів, ми зможемо припинити цю жахливу війну. Ми хочемо покінчити з цією війною. Трамп підкреслив, що є велика різниця між останнім візитом, який американці бачили у овальному кабінеті. Мова йде про повне припинення вогню в Україні, якщо росіяни погодяться. На що Трамп продовжує сподіватися. Американський президент анонсував контакти між Вашингтоном і Москвою вже сьогодні. А у п'ятницю, як стало відомо, заплановано його розмова із президентом Російської Федерації Путіним. Причому близькі до Кремля медіа підкреслюють, що це буде більше, ніж телефонна розмова. Якщо ми зможемо змусити Росію зробити це, буде чудово. Якщо ж ні, то ми просто продовжимо, і люди будуть гинути. Цей коментар президента Сполучених Штатів, в принципі, засвідчує найголовніше. Те, що до цього часу ніяких реальних домовленостей між Російською Федерацією і Сполученими Штатами про якесь врегулювання російсько-українського конфлікту не було досягнуто. Що Трамп продовжує сподіватися умовити Путіна після того, як російський президент вже кілька разів і у телефонній розмові з ним, і у розмовах із його спеціальним представником Стівом Віткоффом, і через власних чиновників відмовлявся від припинення вогню і підкреслював, що Росія в ньому не є зацікавлена. Таким чином, ми можемо спостерігати досить просту і передбачувану ситуацію. Україна погодилася на припинення вогню в разі, якщо на нього погодиться Росія. Підсумки перемовин у Джидді, звісно ж, вітають і європейські союзники Сполучених Штатів. Прем'єр Великої Британії Кір Стармер привітав Трампа і Зеленського з чудовим проривом і назвав домовленості в Джидді важливим моментом для миру в Україні. І необхідністю подвоїти зусилля, щоб якомога швидше досягти міцного і безпечного миру. Але прем'єр Великої Британії знову нагадав, що Росія повинна погодитися на припинення вогню для припинення бойових дій. Президент Франції Еммануель Макрон теж, звичайно, привітав підсумки перемовин і підкреслив, що м'яч безсумнівно на боці Росії. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн знову сказала те, що ми чули від Марко Рубіо, Еммануеля Макрона. Тепер м'яч на боці Росії. А прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підкреслив, що американці та українці зробили важливий крок до миру. Ну і, як ви розумієте, я можу протягом кількох годин цитувати заяви європейських і інших західних політиків і чиновників, які всі будуть абсолютно однотипними. І всі вони будуть вітати результати українських і американських переговірників. Всі вони будуть говорити, що м'яч на боці Росії і що тепер Росія має припинити свою агресивну війну. Хіба що варто процитувати окремо сенатора Сполучених Штатів від Коннектикуту Кріса Мерфі, але він демократ, який підкреслив, що Трамп припинив обмін зброєю та розвідданими, поставив Україну на межу поразки, щоб змусити Зеленського підтримати розроблене Росією припинення вогню, яке, по суті, передає Росії величезні території України без будь-яких російських поступок. Але питання в тому, що навряд чи Росія готова задовольнитися навіть ось цим результатом, про який говорить американський сенатор. Якраз російські чиновники виглядають абсолютно інакше з точки зору реакції на перемовини у Джидді. Марія Захарова вже сказала, що формування позиції Російської Федерації буде відбуватися всередині Російської Федерації, а не за рахунок певних домовленостей або зусиль якихось сторін. Заступник голови федеральних зборів Російського парламенту Ради Федерації Костянтин Косачов підкреслив, що умови цієї угоди були американськими, а не українськими. З Росією все буде по-іншому. Будь-які домовленості при всьому розумінні необхідності компромісів на російських умовах, а не американських. І це не закидання капелюхів, а розуміння того, що реальні угоди все ще пишуться там, на фронті, що повинні розуміти у Вашингтоні. І такі реакції можна зараз простежити від практично всіх російських пропагандистів і політиків, які висловлюються щодо результатів перемовин у Джидді. Звичайно, не висловилися головні фігуранти. Президент Російської Федерації Володимир Путін, прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков, міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Ті люди, які, як правило, коментують російський підхід до того, як має виглядати перемир'я. Але я прекрасно розумію, що в Кремлі будуть чекати з такою реакцією до тих контактів, які мають відбутися між американськими і російськими чиновниками. За великим рахунком, зараз можна говорити виключно про те, що і Путін, і інші його чиновники будуть очікувати розмови з тим самим радником президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Майклом Уолцем, який висловив намір поговорити із Юрієм Ушаковим, радником президента Російської Федерації з питань зовнішньої політики, що у Москві будуть очікувати Стіва Віткофа, який нібито має провести розмову із президентом Володимиром Путіним ще до того, як Путін проведе ось цю велику телефонну конференцію із Трампом у п'ятницю. Можливо, російський президент взагалі вважає, що тепер президент Сполучених Штатів знаходиться у слабкій позиції, і його потрібно дотискати, бо, як бачимо, Трамп зацікавлений у якнайшвидкому припиненні російсько-української війни, і Путін може вважати, що тепер він може виставляти найбільш максималістські умови для того, щоб хоча б досягти припинення вогню. З іншого боку, ми бачимо, що Трамп відновив постачання Україні зброї, хоча, знову нагадаю, що мова йде виключно про зброю, яка була оформлена ще тоді, коли президентом Сполучених Штатів був Джозеф Байден. Сам Трамп не виступив із жодною ініціативою щодо надання Україні зброї, і про це спеціально сказав його радник з питань національної безпеки Майкл Уолтс. Відновив обмін розвідданими, і таким чином Путін може вважати, що якщо він не знайде якогось компромісу з Трампом, ситуація у російсько-українській війні буде розвиватися не на користь Російської Федерації. Але російський президент може вважати за необхідне використати певну паузу для того, щоб досягти успіхів саме на фронті і захопити ще якусь частину української території, щоб з цієї вже захопленої частини повернутися до перемовин з Сполученими Штатами сьогодні або через певний час. Так що зараз передбачити, якою буде позиція російської сторони і чому Путін має змінити своє ставлення до неприйняття будь-якого перемир'я на російсько-українському фронті, неможливо. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!